Найсмачніший сюжет ми за традицією, як завжди, лишаємо наостанок. Будьте з нами і насолоджуйтеся зимовими емоціями.
Попри тимчасове погіршення погоди, цього вікенду в одному зі столичних клубів було гаряче. За підтримки першого музичного у Києві відбулася друга вечірка UK Top Dance. Драйвовий настрій та підвищений рівень адреналіну забезпечували найкращими танцювальними треками, що посідають топові позиції у британському хіт-параді UK Top 10 на M1. А незмінним діджеєм вечора став Дмитро Обрізан.
Насправді у нас абсолютна монархія в нашому хіт-параді. Ніхто не має ніякого права ні за що голосувати. Це інформація із офіційного UK Top 100 британського чарту. Британці обирають найкращі треки, а ми з них вибираємо найкращі танцювальні.
Врешті-решт, найкращі танцювальні треки забезпечили і діджею, і гостям динамічну та веселу ніч.
Коли діджей не просто грає, а коли він віддається на повну і ще й намагається танцювати і в мікрофон спілкуватися з слухачами, 2-3 чайника чая мінімум. І очі потім не закриваються.
Годинний діджей-сет, до якого війшло 20 треків, супроводжувався віджеїнгом із кліпів на ці композиції.
Ви бачите, народ розігнався настільки, що зараз їх зупинити неможливо. Я радий, що UK Top Dance виходить на стабільну основу кожної суботи в одному із найкрутіших київських клубів. Приходьте, ми зустрінемося віч-на-віч, і музика зробить з вами те, що вона має зробити.
Наступна вечірка UK Top Dance відбудеться вже цієї суботи, а інформацію про місце та час її проведення шукайте на сторінці М1 у Facebook.
Найсмачніший сюжет ми за традицією, як завжди, лишаємо наостанок. Будьте з нами і насолоджуйтеся зимовими емоціями.